Уявіть собі безмежну випалену сонцем пустелю Невади. Цей пейзаж сам по собі схожий на декорацію для фільму про кінець світу. А десь у цьому безжиттєвому просторі за 135 кілометрів на північ від сяючих вогнів Лас-Вегаса розташовується місце, яке, як вважають мільйони людей, вміщує в собі не просто державні, а й світові таємниці. Це місце відоме своєю зловісною і зачаровує назвою «Зона 51». Це не просто військова база. Це серце міфу, який живить світову уфологічну спільноту вже понад 50 років. Її довгий час не було на офіційних картах, а коли уряд Сполучених Штатів Америки нарешті визнав її існування, це тільки підігріло інтерес. Що ж вони приховували весь цей час? У 1955 році, коли Центральне розвідувальне управління ЦРУ шукало підходяще місце для випробувань свого нового, вкрай секретного літака-розвідника, увагу привернув занедбаний аеродром, розташований біля висохлого солоного озера Грум-Лейк. Операція була позначена кодовою назвою «Проект Акватоун», а база отримала іронічне прізвисько «Райське ранчо» або «Уотертаун». З цього моменту над Невадою, яка раніше відкривалася лише рідкісним шахтарям і мандрівникам, стали траплятися явища, що не мають логічного пояснення. Щоб розібратися в суті зони 51, потрібно повернутися до найважливішої події в історії уфології, до інциденту в Розуелі 1947 року. Це стало точкою неповернення. Фермер У.В. Мак-Бразил виявив у пустелі Нью-Мексико уламки, які, як він стверджував, ні на що земне не схожі. Військові оперативно заявили, що це був лише метеозонд. Однак всього за кілька годин до цього в місцевій газеті публікується сенсаційна новина. Військово-повітряні сили вилучили літаючу тарілку на ранчо неподалік від Розуелла. Уявіть, ніч, оточення. Прожектори освітлюють місце події, де витягують уламки з неймовірними властивостями. Вони не горять, не гнуться і не ламаються, покриті дивними інопланетними ієрогліфами. Кажуть, що разом з уламками були виявлені і нелюдські біологічні зразки. Подейкують, що саме ці уламки, ці свідчення, здатні перевернути наше розуміння Всесвіту, таємно перевезли в найізольованіше і засекречене місце. Через кілька років це місце отримає назву «Зона 51». Тепер, коли історія бази була офіційно визнана, військові заявляють, що всі ці роки там проводилися лише випробування літаків-шпигунів Ю-2, Блекберд, Найтхок.
Вони пояснюють сотні свідчень про неймовірні літаючі об'єкти, які рухалися з неможливими для земної техніки швидкостями і змінювали траєкторії як оптичні ілюзії, викликані незвичайними формами експериментальних літаків у світлі призахідного сонця. Але для кожного офіційного пояснення світу існує своя більш темна і зачаровуюча відповідь. Невідомі літаючі об'єкти НЛО, позаземні технології, інопланетні істоти, дослідження і копіювання чужих технологій. Поки весь світ спостерігає за огородженою територією з написом «Застосування смертельної сили дозволено», ми занурюємося в історію цього найзасекреченішого місця на планеті, щоб розібрати документальні факти і відокремити їх від містичних легенд. Що ж приховується в глибині ангарів, залитих сліпучим неземним світлом, що виходить зсередини? Історія зони 51 – це перш за все історія брехні та удавання. У той час, як весь світ мріяв про прибульців, уряд США категорично заперечував існування цього місця. Проект «Акватоун», запущений Центральним розвідувальним управлінням, поклав початок створенню цього літака. Після закінчення Корейської війни перед Сполученими Штатами Америки постала гостра проблема – як проводити розвідку над територією СРСР без ризику спровокувати ядерний конфлікт. Потрібен був літак, що перевершував за швидкістю і висотою будь-які винищувачі або зенітні ракети того часу. В результаті був створений Ю-2 – висотний літак-розвідник, здатний злітати на висоту 21 кілометр. Для проведення випробувань такої машини була необхідна повна ізоляція. У квітні 1955 року глава Skunk Works Келлі Джонсон разом із співробітниками ЦРУ здійснив переліт над Невадою. Їх увагу привернув занедбаний аеродром, розташований біля висохлого солоного озера Грум-Лейк. Це місце здалося їм ідеальним. Воно знаходилося в ізоляції від населених пунктів, а солоне дно озера служило природним, ідеально рівним і протяжним злітно-посадковим полотном. Місце отримало назву «Зона 51» і було прозвано нешкідливою кодовою назвою «Райське ранчо». Завдання було зрозумілим – залучити талановитих інженерів і техніків в пустелю, де на них чекала робота в умовах абсолютної секретності. Для приховування своєї діяльності за 3 місяці були зведені ангари, контрольна вежа і, що не менш важливо, об'єкти для забезпечення життєдіяльності – їдальня, кінотеатр і навіть трейлерний парк.
У розсекречених документах ЦРУ йдеться: «Ми стверджували, що це місце для мисливців, де можна відпочити. Ми кликали пілотів пополювати в небесах». Саме так народилася легенда, покликана завуальовувати реальну природу роботи над літаком-шпигуном. У 1956 році, коли почалися польоти Ю-2, міф про невідомі літаючі об'єкти НЛО почав набирати обертів. Літак демонстрував висоту, недоступну для комерційних і навіть військових літаків того періоду. У той час, як звичайний пасажирський літак літав на висоті приблизно 3 кілометри, Ю-2 впевнено тримався на висоті понад 15-20 кілометрів. Диспетчери та пілоти цивільної авіації, спостерігаючи в небі сріблясту крапку, що нерухомо ширяла в променях призахідного сонця, не могли придумати логічного пояснення цьому явищу. Літаки, на яких вони перебували, літали на висоті 5 кілометрів, а об'єкт, який вони бачили, знаходився на висоті в 3-4 рази більше і, якщо взагалі рухався, то з неймовірною швидкістю. ЦРУ швидко зрозуміло, що розповіді про літаючі тарілки – чудове прикриття. Кожне повідомлення про НЛО уряд відмахувався як метеорологічні явища або оптичні ілюзії. Насправді всі ці НЛО були лише їх власними високо-класіфайд літаками. На жаль, для військових ця зручна брехня обернулася проти них, коли міф про зону 51 зіткнувся з наймасштабнішою і найтаємничішою подією в історії США. Хоча зона 51 і Розуельський інцидент 1947 рік офіційно не пов'язані, оскільки зона 51 була створена лише через 8 років після Розуела, в суспільній свідомості вони злилися воєдино. Це сталося завдяки одній всесильній і привабливій ідеї. В найсекретнішій базі країни, де ж, як не там, може зберігатися неземний корабель і тіла інопланетян. Для транспортування і вивчення подібних сенсаційних знахідок було потрібно місце з максимально високим рівнем секретності, з доступом до провідних авіаційних і ядерних фахівців, а також з надійною ізоляцією від сторонніх очей. У зв'язку з цим легенда свідчить, що незабаром після 1947 року уламки літального апарату неземного походження з Розуелла, а можливо і знайдені там інопланетні тіла, були транспортовані на занедбану військову базу в Неваді, на місці якої згодом була побудована зона 51.
Наприкінці 1980-х років з тіні несподівано вийшла людина, яка стала найяскравішим і найсуперечливішим прихильником цієї ідеї. Якщо зона 51 – це втілення міфу, то Боб Лазар – його глашатай. У 1980 році Лазар, який позиціонував себе як фізик, зробив сенсаційну заяву. Він працював у секретному підрозділі під кодовою назвою «Сектор 4» або С-4, що розташовувався неподалік від озера Папус, в безпосередній близькості до Грум-Лейк. Лазар заявляв, що його головним завданням було дослідження і відтворення технологій інопланетних літальних апаратів. В ангарах я виявив 9 апаратів, ні на що земне не схожих. Їх рух забезпечувався елементом, іменованим елемент 115, речовиною, відсутньою в земній періодичній таблиці. Саме цей елемент служив паливом для їх антигравітаційних двигунів. Лазар, ґрунтуючись на інформації з секретних документів бази, розповів про прибульців, які, за його словами, прибули із зоряної системи Дзета-Сітки. Він детально описав принцип їхніх двигунів, який передбачав використання потужного ядерного поля для спотворення простору часу навколо корабля, що дозволяло здійснювати перельоти на величезній відстані практично миттєво. Негайно з'явилися скептики, які вказали на невідповідності в його біографії. Його заявлену освіту в Масачусетському технологічному інституті та Каліфорнійському технологічному інституті не вдалося підтвердити. У відповідь Лазар заявив, що його дані були знищені урядом в ході операції з приховування інформації. Незважаючи на всі сумніви, саме заяви Боба Лазара, озвучені через телебачення Лас-Вегаса, перетворили локальну історію на міжнародну сенсацію, повністю прикувши до себе увагу всього світу і спрямувавши її до пустелі Невада і її найтаємничішої загадки. Успіх проекту Ю-2 не став причиною закриття зони 51, а навпаки, зробив її ще більш активною і секретною. Збитий у 1960 році радянський літак Ю-2 продемонстрував, що Сполученим Штатам Америки необхідний новий розвідник, ще швидший і здатний вислизати від перехоплення. У 1960-х роках у зоні 51 розпочався процес створення нового покоління літаків. Саме тоді і зародилася легенда про надзвукову авіацію «Чорний дрізд», відомий також як СР-71.
Цей літак мав здатність розвивати швидкість, яка перевищувала швидкість звуку в 3 рази, і підніматися на висоту понад 26 кілометрів. Свідки, які спостерігали за небом над Грум-Лейк, знову почали повідомляти про дивні об'єкти. Цього разу це були не просто високо літаючі точки, а витягнуті, схожі на сигари або трикутники апарати, дизайн яких здавався неможливим з точки зору аеродинаміки. Для жителів регіону і випадкових спостерігачів ці апарати, що рухалися з такою швидкістю і на такій висоті, як і раніше, залишалися непізнаними літаючими об'єктами. Реальність виявилася на рівні фантастичних фільмів. Люди бачили випробування прототипів А-12, попередник «Чорного дрозда» і його нащадка. Ці літаки, пофарбовані в спеціальну чорну фарбу для зниження радіолокаційної помітності, на тлі пустельного неба виглядали як об'єкти з фантастичних фільмів. Їх незвичайні форми були настільки революційними, що будь-який опис здавався неймовірним. До 1970-х і 80-х років зона 51 була обрана в якості полігону для випробування найпередовішого військового винаходу в авіації технології стелс, яка дозволяла літакам ставати невидимими. У глибині бази, в ангарах, де, як кажуть чутки, зберігалися уламки НЛО, американські інженери працювали над створенням літака, здатного залишатися непоміченим для радарів. Піком їхніх зусиль став «Найтхок» – винищувач-бомбардувальник, виконаний за схемою «літаюче крило» з гострими агресивними гранями. Вперше піднявшись у повітря в 1981 році, цей винищувач став поштовхом для нового сплеску інопланетних свідчень. У світлі зірок або під променями сонця, що сходить, його кутасті обриси заломлювали світло, утворюючи незвичайні геометричні тіні і химерні силуети. Очевидці розповідають про трикутне НЛО, яке мовчки, повільно і дуже низько летіло над землею, перш ніж раптово зникло. Це було ідеальне прикриття. Чим активніше обговорювалися літаючі тарілки, тим менше уваги приділялося офіційним проектам, які за своєю суттю були не менш неймовірними. Американська влада використовувала міф про позаземні істоти як ідеальний заслін для маскування своїх реальних, створених на землі, але не менш революційних розробок. Для забезпечення абсолютної секретності бази була розроблена унікальна і безпрецедентна система охорони. Межа зони 51 не позначена високим парканом. Її охороняють попереджувальні знаки, які інформують про серйозні юридичні наслідки перетину кордону І про можливу конфронтацію з охороною. Справжньою охороною служать знамениті камуфляжні чоловічки, співробітники, які одягнені в уніформу з камуфляжним малюнком. Їх називають охоронною групою 44-го крила або просто «Джанетс» на честь спеціальної авіалінії, яка доставляє їх з Лас-Вегаса. Вони патрулюють периметр на білих пікапах, обладнаних затемненими стеклами. Їхня місія – спостереження. Вони не переслідують туристів, а непомітно стежать за кожним, хто наближається до забороненої зони, застосовуючи високотехнологічне обладнання. По всьому периметру території глибоко в землю закопані наземні датчики руху. З вершин віддалених пагорбів, наприклад, Тікубу-Піка, територію контролюють високочутливі камери. Всі, хто перетинають невидиму межу, негайно затримуються, на них накладається величезний штраф, а в деяких випадках їм загрожує тюремне ув'язнення. Ця досконала, практично невидима система контролю породила ще один шар таємниці навколо зони 51 – відчуття постійного спостереження. При цьому ти не бачиш тих, хто здійснює це спостереження. Хоча офіційні документи підтверджували випробування літаків-невидимок, висловлювання Боба Лазара все ще додавали містичного забарвлення цій історії. Нагадаємо його твердження про елемент 115, який, за його словами, застосовувався в двигунах інопланетних кораблів. У 1989 році, коли він це заявив, цей елемент офіційно не був відомий земній науці. У 2003 році російські та американські вчені спільно синтезували елемент з атомним номером 115. Елемент отримав назву «Московий». Це збіг? Прихильники Лазара вважають це переконливим доказом його правоти. Як же він міг знати про існування і властивості елемента, який був відкритий лише через 14 років після його заяв, якщо не був фізиком, який працював з секретними технологіями? Скептики вважають, що в науковому світі того періоду вже велися теоретичні дискусії про можливість синтезу важких елементів, і Лазар, можливо, просто скористався цими знаннями, щоб зробити свою історію більш переконливою з наукової точки зору. Але для мільйонів людей, які вірили в таємниці пустелі Невада, це стало останнім елементом, який з'єднав зону 51 з космосом. 2013 рік став поворотним моментом як для прихильників теорії змови, так і для самої зони 51.
Після десятиліть ухильних відповідей і категоричного заперечення Центральне розвідувальне управління ЦРУ нарешті зробило те, чого від нього очікували з самого початку – офіційно підтвердило існування бази. У 2013 році розсекречені документи ЦРУ підтвердили, що зона 51 була створена для випробувань висотних літаків-розвідників У-2. У документах детально висвітлюється процес вибору майданчика, будівництво і перші польоти, що підтверджує офіційну версію, яку влада підтримувала протягом багатьох років. А що це принесло в результаті? Іронія долі полягала в тому, що на момент офіційного визнання громадська думка вже настільки зміцнилася в переконанні в існуванні інопланетних секретів, що розсекречені документи ЦРУ були сприйняті як чергова, нехай і відстала від часу, спроба приховати правду. Парадокс містифікації полягає в тому, що коли база була засекречена, громадськість вірила в присутність там інопланетян. Після визнання бази люди припустили, що це лише хитрість, покликана переконати всіх, що там зберігаються тільки літаки. Секретність перетворилася на самопідтримуваний міф. В даний час зона 51, яка офіційно є частиною величезного полігону ВПС США, як і раніше, виконує свою первісну функцію тестування та оцінку найсучасніших і експериментальних літальних апаратів. Після 2013 року, коли супутникові знімки стали доступними для громадськості, стало видно, що база безперервно розвивається. Будуються нові ангари, модернізуються злітно-посадкові смуги, це вказує на постійну роботу над проектами, подробиці яких, можливо, стануть відомі лише через десятиліття. Крім того, зона 51, ймовірно, служить для аналіз захоплених або придбаних літаків противника, наприклад, російських або китайських, в авіаційних колах відомий як «Червоний орел», являє собою вивчення трофейної техніки. Це свого роду зворотний інжиніринг, але застосований до технологій земного походження. Розробка надшвидкісних дронів, а можливо і гіперзвукових технологій, випробовується на безпілотних апаратах нового покоління. Ці технології можуть бути помилково ідентифіковані як НЛО-база, не просто могила розбитих інопланетних кораблів, а скоріше центр розвитку майбутніх технологій.
Але містична атмосфера, накладена десятиліттями заперечення, не дозволяє дати повне і переконливе офіційне пояснення. У 2019 році міф про зону 51 перетворився на глобальний феномен, породжений жартом. У червні 2019 року користувач соціальної мережі розмістив сторінку події під назвою «Штурм зони 51. Вони не зможуть зупинити всіх нас». Заявлена мета була з іронією відтінена серйозністю – прорватися на базу і звільнити інопланетян. Організатори рекомендували учасникам діяти як у популярному аніме-серіалі, щоб уникнути потрапляння під вогонь охорони. Реакція була приголомшливою. Понад 2 мільйони людей заявили про свою готовність взяти участь. Світові ЗМІ і навіть найавторитетніші видання висвітлювали подію. ВПС США були змушені випустити офіційне попередження, в якому заявили про готовність застосувати силу для захисту бази, нагадуючи, що це лише тренувальний полігон. 20 вересня 2019 року запланована подія трансформувалася в мирний фестиваль уфологів і любителів розіграшів у сусідніх містах, наприклад, у Рейчел. У підсумку до воріт бази підійшло всього кілька десятків людей, переважно в костюмах і з настроєм на веселощі. Було затримано лише невелику кількість людей, які намагалися подолати кордон. Ця історія продемонструвала два важливі моменти. Незнищеність міфу очевидна. Навіть у наш час повної інформаційної відкритості ідея про прибульців у зоні 51 залишається живою і популярною. Друге – це перемога жарту над страхом. Те, що колись викликало трепет, асоціюючись із загрозою ядерної війни і таємною розвідкою, нині трансформувалося в елемент поп-культури і глобального інтернет-мема. Зона 51 – це не просто військова база. Вона виступає дзеркалом нашого суспільства, відображаючи і нашу віру в щось піднесене, що перевершує нас самих, і нашу глибоку, історично вкорінену недовіру до влади. Існує офіційна, документально підтверджена версія про тестування Ю-2, Блекберда і Найтхока. Однак містична версія, що розповідає про позаземні технології та істоти, зберігається, оскільки вона більш захоплююча і краще пояснює десятиліття абсолютної секретності та загадкові вогні, які час від часу спалахують у нічному небі Невади. А що, якщо істина криється десь посередині? Можливо, інженери, які розробляли стелс-технології, дійсно вірили в Розуелл і черпали ідеї з розповідей про неземне походження. Або ж інопланетні кораблі – це просто метафора для технологій, настільки передових, що для звичайної людини вони здаються чимось надприродним.
Істина, як завжди, прихована глибоко під тисячами футів солоного озера Грум-Лейк в пустелі Невади, прихована не тільки складною системою датчиків, але й нашою шаленою фантазією.